Ну і про чергову успішну операцію наших захисників, давайте так скажу, щоб нікого не образити, поговоримо з Дмитром Плетенчуком, капітаном третього рангу, речником Військово-морських сил Збройних сил України. Вітаю вас, пане Дмитре, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, пане Сергію. Добрий вечір вашій аудиторії.
Іван, доброго вечора бажаю. Пане Дмитре, хотів би, ну давайте так, почнемо все ж таки з того, що це за корабель, наскільки, ну що це за судно, наскільки це суттєва втрата. Які він завдання конкретно це судно, яке завдання виконувало, ну чи здатне дійсно виконувати в такому більш широкому спектрі?
Ну, почати треба, звісно, з його цільового призначення. Це ракетний катер, завдання якого знищувати надводні цілі. Тобто, фактично, це досить така потужна одиниця, яка може на відстані до 130 кілометрів вражати інші кораблі або судна цивільні, наприклад. Загалом у складі Чорноморського флоту так званої Російської Федерації їх було три, зараз залишається два. Одиниця ця досить серйозна, враховуючи кількість екіпажу, це чотири десятки моряків штатно мають його обслуговувати. Так, вони не дуже нові, але тим не менш їх точно ще рано списувати з рахунків. Враховуючи те, де він знаходився, де його було уражено, скоріш за все, він виконував або навчально-бойові завдання, але, скоріш за все, він виконував завдання з охорони пункту базування, тому що якраз в цій локації в Новоозерному знаходиться база, одне з місць базування 41-ї бригади відповідних катерів. І так само він міг виконувати інші завдання, там, охорону водного району в інший час доби, наприклад. Тому, в принципі, покладається на такі одиниці різноманітні завдання.
Пане Дмитре, а от стосовно екіпажу, є якісь дані, ну конкретно в даному випадку, ви сказали, до 40 людей зазвичай обслуговує, от скільки там було на борту і ну яка доля цих російських моряків?
Ну, наразі достеменно це невідомо. Такі речі зазвичай дуже складно оцінити саме засобами об'єктивного оцінювання і контролю. Якщо, наприклад, ми об'єктивно бачимо, що його було уражено, то щодо результатів ураження це потребує час завжди. Відповідно, пошуково-рятувальну операцію було розпочато одразу. Протягом дня вона ще тривала, наскільки мені відомо, але щодо результатів поки говорити зарано.
Стосовно засобів ураження, я не знаю, наскільки там про це можна, не можна говорити, але, ну, можливо, ви трішки теж тут проясните ситуацію, тому що, в принципі, не є там секретом, що кілька типів водних оцих безпілотників, ну, дронів, перепрошую, використовують українські збройні сили. Там от відомо з відкритих джерел про там Сі Бебі, Козак Мамай, Магура V5. От останній повідомляло про те, що теж головне управління розвідки такими користується. В даному випадку це теж були Магури чи щось інше. Ну, і загалом, ну, скажімо, як визначається, до прикладу, тип дронів для ураження тієї чи іншої цілі?
Зважаючи на те, що фактично всі операції, які відбуваються в акваторії Азово-Чорноморського регіону, проходять або за безпосередньої участі, або в кооперації, або за сприянням військово-морських сил, наразі прокоментувати, чим конкретно було уражено цей катер, я не можу, але з того відео, яке було надано головним управлінням розвідки у загальний доступ, можу зробити висновок, що це були безекіпажні катери, які могли нанести відповідне вогневе ураження, в результаті якого цей корабель було знищено. Єдине, що ми можемо підтвердити, напевно, це те, що він був знищений.
Пане Дмитре, а от, ну, скажімо, результат – це наслідок, ну, зрозуміло, наслідок там планування цієї операції, але чи грала в цьому якусь роль? Ну, тобто, як цей корабель опинився в зоні ураження? Тому що після тих чи інших атак, в принципі, були ж випадки, коли вони там до Новоросійська частину свого флоту там відганяли і так далі. Тобто це певна необережність з їхнього боку, чи що?
От насправді ви якраз зачепили найголовнішу тему цього кейсу. Це те, наскільки це була складна, прорахована і філігранно виконана операція, тому що він знаходився фактично в бухті, в досить вузькому місці. І там безпосередньо зайти не так просто, тому що там є відповідні системи спостереження, моніторингу надводної, підводної обстановки, відповідні пости виставлено. І для того, щоб цю операцію виконати так, як вона була виконана, це треба мати дуже високий рівень майстерності щодо планування і щодо застосування системи озброєння. Тому, в першу чергу, звісно, це саме результат цієї наполегливої праці і такого розрахунку.
Як на це, ну, відреагували рашисти в тому контексті, що, ну, знову ж таки, чи вони, можливо, після цього ви ж, ну, так само ведеться ж спостереження за їхнім флотом і в цій зоні, зокрема, тобто, чи вони, можливо, знову ж таки там відвели частину кораблів, чи навпаки, може, наростили присутність в Чорному морі там для відбиття таких потенційних наступних атак?
Неодноразово про це наголошував, що фактично в Криму вони залишили те, що їм не так шкода.
Не шкода.
Да, тому що для них, звісно, Севастополь залишається головною військово-морською базою в Чорному морі. І для них це велика проблема, що зараз вони знаходяться у відриві від головної бази і вимушено перебазували свої найцінніші морські платформи до Новоросійська, який для цього не пристосований в повній мірі, тому що вся інфраструктура, логістика, соціальна інфраструктура, родини так само залишаються в Севастополі. І вони вимушені зараз, навіть не рахуючись з нестачею причального фронту, базуватися фактично у Новоросійську, періодично розосереджуючи кораблі між Новоросійськом, Туапсе, Сочі, лише для того, щоб вони не затримувалися на одному місці, тому що там їх так само може бути уражено. І тому в Криму вони залишили фактично ті одиниці, які вони навіть вимушено перебазовували з Новоросійська, щоб цей причальний фронт звільнити для більш важливих кораблів.
Тоді, пане Дмитре, ще що у вас спитаю. Так само була інформація, є така моніторингова група «Кримський вітер». От вони писали сьогодні, кілька годин тому, ще й про якусь пожежу теж на морі поблизу миса Сарич. Що кажуть вони? Що там, в тій зоні, можуть знаходитись лише військові російські кораблі і ті судна, які з Криму перевозять, ну, крадене українське зерно, і там щось палало. Потім деякі телеграм-канали почали, ну, скажімо, повідомляти, не знаю, наскільки можна довіряти тим повідомленням про те, що може був так само уражений якийсь з танкерів. Що ви можете про це повідомити?
Давайте дочекаємося світанку. <laughs> Я, до речі, теж читаю цей телеграм-канал. Як на мене, він досить цікаво подає інформацію і заслуговує на деякий рівень довіри. І, відповідно, зазвичай, коли стане трошки світліше, ми зможемо зробити якісь висновки. Тому станом на зараз обійдемося тією інформацією, яка вже верифікована на 100%.
Ну, варто чекати ще позитивних новин, крім цього катера?
Завжди варто чекати, тому що ми, звісно, робимо все необхідне для того, щоб нарешті російські окупанти зрозуміли, що Крим це не те місце, де їм слід залишатися. Так само в цьому напрямі працюють інші складові оборони України. І в першу чергу, звісно, такі складові збройних сил, як повітряні сили, сухопутні, і ми, і всі разом ми намагаємося звільнити наш Крим, як і наше Чорне і Азовське море.
Дякую, пане Дмитре, за роз'яснення. Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку.